Крайне важливо, зверніть увагу на раптові зміни мовлення вашої дитини, зокрема, труднощі вимови, обсяг слів і зміни в емоційних висловлюваннях. Також слід звернути увагу на можливість зниження інтересу до спілкування або виявлення стресу під час спроб висловити.
Основний вік таких порушень від трьох до чотирнадцяти років.
Афазія дітей і підлітків – це часткова або повна втрата раніше здобутого мовлення, зумовлена локальними збоями в роботі головного мозку.
Це порушення мови, яке може впливати на розуміння і використання слів. Симптоми включають труднощі висловлювання, зменшення словникового запасу, проблеми з розумінням мовлення.
Також можуть виникати проблеми із вимовою слів, із ритмікою мови. Деякі діти навіть можуть мати труднощі сприйняття або прояві емоцій за допомогою мови.
На відміну від мовленнєвих розладів у дорослої дитини, розвиток афазії у дитини важче діагностується, а особливо це важко діагностується у дошкільному віці.
Зверніть увагу, що такі порушення можуть діагностувати лише фахівці – логопед і невролог. Логопед дає дитині завдання, щоб оцінити здатність дитини висловлюватися, розуміння мовлення, вміння читати, писати. Невролог призначає додаткові тести або дослідження, такі як ка те або ем ер те, для того, щоб дослідити рівень ураження тих зон головного мозку, які відповідають за мовлення.
Ну, усе це, звичайно, проводиться відповідно вікової норми дитини, тому що, на жаль, несвоєчасно виявлена патологія призводить до того, що повністю оборотний процес а, потребує більш тривалої корекції в майбутньому.
Ставте плюс в коментарях, і ми вас запишемо.